Всім привіт! Сьогоднішнє тренування ми присвячуємо роботі з м'язами тазового дна. І в першу чергу нам потрібно навчитися дихати, розсуваючи ребра в сторони, для того, щоб не створювати додаткове навантаження на тазову діафрагму. Давайте починати. Ми кладемо руки на ребра, і коли будемо робити вдих, ми будемо розсувати наші ребра і будемо відчувати, як ребра штовхають руки в сторони. Поїхали. Робимо комфортний вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. І останній раз вдих і видих. Молодці! Намагайтеся зберігати цей паттерн дихання на протязі всього тренування. Ну а далі ми переходимо вже до самих вправ. Ми виходимо навкарачки і зараз будемо вчитися робити прогин і підкручувати куприк. Для цього ми розслабляємо м'язи живота, робимо комфортний нам прогин. І на видиху ми провертаємо наш таз на себе, підкручуючи куприк до центру, і пупок підтягуємо до хребта. Намагайтеся тут сильно грудний відділ не підключати, більше ми працюємо з цією областю. Поїхали. Вдих, комфортний прогин. Видих, підкрутили куприк. Вдих, прогин. Видих, підкрутили куприк. Вдих, прогин. Видих. І ще раз вдих. І видих. З цього положення ми лівою ногою заходимо за праву ногу, притискаємо ліву стопу до підлоги, обов'язково підкручуємо куприк, бо саме цей рух підключає наші м'язи тазового дна. І пупок тягнемо до хребта. Розтягуємо лівий бік. Видих, повернулись. Те ж саме на іншу сторону ми правою ногою заходимо за ліву ногу, підкручуємо куприк і руками відштовхуємося від підлоги. Видих, повер... І повертаємося в початкове положення. Руки тримаємо на ширині плечей, ноги на ширині тазу. Пальцями ніг чіпляємося за килимок, виштовхуємо пупок до хребта, включаємо нашу тазову діафрагму і припіднімаємо коліно над підлогою. Піднімаємо ліву руку вгору. Вдих, тримаємо баланс. Кожного разу чергуємо сторони. Видих.
Вдих, видих, вдих, видих. І останній раз вдих. І видих. Опускаємося на коліна, сідаємо на п'ятки і робимо компенсацію. Руки заводимо назад за спину, виштовхуємо грудний відділ вгору, вдих. Видих, підкручуємо куприк, скруглюємо спину і виштовхуємо руки перед собою. Знову вдих, розкрились. Видих, піднімаємося, підкручуємо куприк і скруглюємо спину. І останній раз вдих, розкриваємо грудний відділ. І видих, піднімаємося, підкручуємо куприк і скруглюємо спину. Опускаємо руки перед собою і перейдемо до м'язів сідниць, бо вони так само допомагають пропрацьовувати наші м'язи тазового дна. Будемо почергово піднімати праве і ліве коліно в сторону. Піднімаємо ліву ногу вдих, повністю таз розкриваємо вліво, видих, опустили. Права нога вгору, вдих, видих, ліва вдих, видих, права вдих, видих, і ще раз ліва вдих, видих, і права вдих, і видих. З цього положення ми підключаємо і руки. Це буде виглядати, якщо я повернуся до вас лицем, ось таким чином. Тобто ми праву руку згинаємо в лікті, у нас дев'яносто градусів лікоть і дев'яносто градусів пахва. Поїхали, ми піднімаємо праву ногу в сторону, піднімаємо ліву руку в сторону дев'яносто градусів. І весь час пупок підтягуємо до хребта. Видих, повільно опускаємо. Змінюємо сторону, вдих, видих. Вдих, підборіддя до горла. Видих. Ще раз вдих, видих, вдих, видих. І останній раз вдих, видих, вдих і видих. Знову заходимо лівою ногою за праву ногу. Вдих, підкручуємо куприк, відштовхуємося руками від підлоги і обов'язково пупок тягнемо до хребта. Видих, повернулися. Заходимо за ліву, вдих, видих. І останній раз вдих і видих. Підключаємо наші ноги, ми піднімаємо ліве коліно, коліно до центру і руками тягнемо килимок на себе. Вдих, видих, округлюємо спину, руками відштовхуємося від підлоги. Ще раз вдих, Піднімаємо ліве коліно. Видих, підтягуємо коліно до грудей. Вдих вгору. Видих, скруглили спину. Ще раз вдих вгору. Видих, скруглили спину. І останній раз вдих вгору. І видих, опускаємо ногу і те ж саме робимо на іншу. Вдих, піднімаємо ногу. Видих, округлюємо спину, підтягуємо коліно до грудей. Знову вдих, прогин. Видих, округлюємо спину. Вдих, прогин. Видих, округлюємо спину. І останній раз вдих, прогин. На видиху опускаємо ноги. Ноги ставимо на ширину тазу, пупок підтягуємо до хребта і ставимо долоні на долоню під груди. Піднімаємо ліву руку вгору, вдих і праве плече штовхаємо до центру. Погляд у стелю і ми ліву руку завертаємо мізинцем на себе. Видих, опустили. Права рука вгору, вдих, таз фіксуємо. Видих. Ліва рука вгору, вдих. Видих. Права вдих. Видих. Ліва вдих. Видих. І останній раз права вдих. І видих. Ставимо руки на ширину плечей, виходимо в собаку мордою вниз, пальчиками ніг чіпляємося за килимок і припіднімаємо коліна над підлогою. Ноги можна не вирівнювати. І ми почергово вирівнюємо одну ногу, п'ятку тягнемо до підлоги, і потім іншу. Плечі провертаємо назовні ліктями в підлогу, шия розслаблена. І пупок підтягуємо до хребта. Ми знову призгинаємо ноги в колінах, живіт кладемо на стегна і лівою ногою заходимо за праву ногу. Вдих, розтягуємо лівий бік, ми стискаємо правий бік і таз підтягуємо до правого плеча. А лівою рукою відштовхуємо підлогу від себе. Видих, повернулись. Правою ногою заходимо за ліву ногу, вдих, стискаємо лівий бік, видих. І ще раз. Ліва за праву вдих, видих. І права за ліву вдих. І видих. Опускаємося на коліна, схрестили ноги і ноги виводимо перед собою. Продовжимо ми з вами лежачи на спині. Лягаємо на спину, поперек притискаємо до підлоги, ноги на ширину тазу.
І руки кладемо вздовж тулуба. Ми підкручуємо куприк, і наша з вами ціль буде хребець за хребцем дуже повільно піднімати таз вгору, напружувати сідниці і скорочувати відстань між лобком і передніми нижніми ребрами. Ми одночасно тоді пропрацьовуємо і сідничні м'язи, і е, м'язи пресу. Поїхали. Вдих, підкручуємо куприк, хребець за хребцем припіднімаємо таз вгору. Видих, хребець за хребцем, опускаємо таз вниз. Знову вдих, хребець за хребцем, піднімаємо таз вгору, напружуємо сідниці. Видих, хребець за хребцем, обережно опускаємо таз. Весь час підкручуємо куприк на себе. Вдих, видих, вниз. Вдих. Слідкуйте, щоб ваша шия не напружувалася, підборіддя до горла. Видих, обережно опускаємо вниз. І ще раз вдих, припіднімаємо таз вгору, заводимо руки за спину і трохи підвертаємо під себе плечі. Одне плече і інше. З'єднуємо лопатки разом. З цього положення ноги трохи ставимо ширше, майже на ширину килимка. На видиху ми будемо опускати таз вниз, з'єднувати коліна разом. На вдиху витискаємо таз вгору максимально і розводимо коліна в сторони. Видих, опускаємо таз вниз, з'єднуємо коліна разом. Вдих, піднімаємо таз вгору, розводимо коліна в сторони. Видих вниз, вдих вгору, видих вниз, вдих вгору. І ще раз видих вниз. І вдих вгору. Роз'єднуємо наші руки, хребет за хребцем опускаємо таз донизу, робимо компенсацію, ми коліна підтягуємо до грудей, обіймаємо себе за ноги. І одночасно ми куприк штовхаємо від себе, притискаючи поперек до підлоги. Тримаємо вдих, видих, вдих і видих. Обережненько припіднімаємося. А, зараз ми з вами попрацюємо над а, привідними м'язами ніг. Ми лягаємо на лівий бік. Якщо потрібно, ви можете скласти килимок так, щоб вам не давило в лікоть. Правою ногою ми, праву стопу ми притискаємо до підлоги, лівою ногою ми чіпляємося за праве стегно, праву руку кладемо собі на талію. Тут є два варіанти. Більш складний, коли ми ліве коліно будемо весь час тримати в повітрі, і більш легкий, коли коліно наше буде торкатися підлоги. Поїхали, піднімаємо таз вгору. Вдих, видих, вниз. Вдих, Видих. Вдих. Видих. Вдих. Продовжуємо. Видих. І ще раз вдих. Видих. І останній раз вдих. І видих. Молодці. Ми вирівнюємо ліву ногу. Лягаємо на лівий бік і руку можете підкласти собі під голову. Згинаємо праву ногу, кладемо ногу перед собою. Тримаємо себе лівою рукою, правою рукою за ногу. Припіднімаємо ліву ногу так, щоб ваша п'ятка була вгору, а пальці, а пальці ніг дивилися вниз. І весь час п'яточку штовхаємо у стелю. десять, дев'ять, вісім, сім, шість. Не забуваємо про дихання. п'ять, чотири, молодці, три, два, один. Опускаємо ногу і змінюємо сторону. Все те ж саме робимо на інший бік. Лягаємо на правий бік, ми знову підкладаємо собі під руку килимок, якщо вам потрібно. Ліва стопа притиснута до підлоги, правою ногою чіпляємося як гачечком за ліву ногу. Припіднімаємо таз, ліва рука на талії. Ми опускаємо таз вниз і припіднімаємо. Кому це важко, ми коліно можемо тримати на підлозі. Видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих. І ще раз видих і вдих. Опускаємося донизу. Лягаємо повністю на правий бік і руку можемо підкласти під голову. Згинаємо ліву ногу, тримаємо себе, притримуємо себе рукою і припіднімаємо праву п'ятку вгору. Пальчиками стопу розвертаємо у підлогу. Поїхали. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Молодці, опускаємо ногу вниз. Сідаємо. На цьому наше з вами заняття закінчено. Ви можете робити ці вправи кожного дня, якщо у вас є проблеми з м'язами тазового дна. Будь ласка, користуйтесь і будьте здорові! На все добре і до зустрічі на наступному тренуванні.